Вітаю! 10 квітня – особлива дата для кожного одесита. Це черговий день, який наближає нашу перемогу над рашистами. Саме 10 квітня 1944 року з нашого міста було повністю вигнані німецько-нацистські окупанти. 10 квітня 1944 року під час Одеської операції, проведеної з 26 березня по 14 квітня 1944 року військами 3-го Українського фронту була звільнена Одеса. 27-28 березня 1944 року головні сили 3-го Українського фронту під командуванням генерала армії Родіона Яковича Малиновського форсували Південний Буг і розгорнули рішучий наступ в напрямку Миколаєва та Одеси. 28 березня радянські війська зайняли Миколаїв. Шоста німецька армія під тиском загрози, яка була над її лівим флангом і тилом, змушена була почати відхід. 30 березня на лівому крилі фронту військами 28-ї армії за допомогою морського десанту було звільнено місто Очаків. А вже 4 квітня 37-ма армія і кінно-механізована група оволоділи залізничним вузлом Роздільна і відрізали останню залізничну гілку, що з'єднувала між собою війська противника. Для того, щоб з Одеси вигнати нацистів і румунів, було докладено неймовірних зусиль. Противник зумів організувати сильну оборону, використовуючи складний природний рельєф та водні перешкоди. До того ж, у цей час стояла жахлива погода, яка ускладнювала під'їзд до міста по бездоріжжю. У ніч на 10 квітня війська 8-ї гвардійської, 6-ї та 5-ї ударної армій при сприянні партизан після короткої артилерійської підготовки атакували супротивника в Одесі. Війська 8-ї гвардійської армії увірвалися в західну частину міста, а з'єднання 6-ї та 5-ї ударної армій тиснули на ворога з півночі і північного заходу. Коли гвардійські частини увійшли до Одеси, почалися запеклі бої за кожний будинок, які тривали всю ніч. На 10 годину ранку 10 квітня Одеса була повністю звільнена від нацистських окупантів. Ворог втратив під Одесою 160 тисяч солдат та офіцерів. І тут дуже цікавим є такий історичний документ, як щоденник Катерини Гажій «Життя в полоні».
Вона записала таке: 10 квітня, 5 година ранку. Усю ніч гуркотіли гармати, чутна була канонада. Вибухи величезної сили струхували весь будинок. Навколо горіли заводи, кажуть, підірвали водогін. Ніхто не спав. Всю ніч розмови. Всі чекають на розправу німців. Видно, що місту прийшов кінець. Зараз лежу на кухні на ящику, тому що вже ні ходити, ні розуміти нічого не можу. Говорять росіяни у Кремідівці. 6 година вечора. Боже, невже відбувається? Росіяни в місті. Так, російські солдати-офіцери. І населення лишилося. Нас не вигнали, не вбили, не пограбували. Прийшли наші рідні, дорогі справжні визволителі. Лежу вранці на кухні, чую, як козаки на вулицях стріляють. Страшно. Раптом вбігає Володя, який вийшов розвідати, що робиться, було тоді 6 година ранку. Обличчя в нього сіпається, а сам плаче. Російські солдати в місті. Я сам бачу. Схоплююся, не вірю. А може бути провокація? Від цих нелюдів всього можна очікувати. Сходжу донизу. На вулицях народ купками стоїть біля воріт, але всі бояться висловити свою радість. Усім кажуть, можливо, німці провокують. Але ось до нашої оселі під'їжджає машина з російськими червоноармійцями та офіцерами. Сумніву немає. Народ їх обнімає, цілує, кличе в квартири, наповує, годує. Я розмовляю з шофером-червоноармійцем років 17. З'явилися партизани. Кажуть, коли бій був на Пересипі, вони зайшли німцям в тил і цим допомогли армії. Німці втекли з ганьбою, а наші за ними гналися по п'ятах. Цілий день в місті панує пожвавлення. Усі вітають одне одного. У церквах молебні з нагоди позбавлення від іноплемінних. Дзвін. Невже ми вижили? Невже всі жахи скінчилися? Але ж війна не скінчилася. І якщо ми вже пережили, то ще багатьом доведеться пережити всі ці жахи. Невже кінець? Росіяни переможно наступають. До сусідніх будинків прийшли рідні червоноармійці. Де ж ти, Борю? Хоч би звістку про тебе. Чекатиму і сподіватимуться. За цю ніч багато у місті вбитих бомбами та снарядами. У сусідньому будинку вбило чоловіка та відірвало руку жінці. У дитячу консультацію потрапив снаряд, але поки що пережили. А далі будемо бачити.
Ось це спогади одеситки, яка пережила окупацію, як вона зустрічала 10 квітня. Ворог був вигнатий з міста всього лише за добу, і ця операція увійшла в історію як одна з найблискучіших. За 907 днів окупації в місті загинуло 82 тисячі його мешканців. Ще 78 тисяч були відправлені на примусові роботи до Німеччини. 27 з'єднанням і частинам, які найбільш відзначились при визволенні міста, було присвоєно почесне найменування Одеське. За героїзм і відвагу, проявлені в боях за місто, 14 осіб були удостоєні звання Героя Радянського Союзу. Більше 2150 чоловік нагороджені орденами та медалями Радянського Союзу. 1 травня 1945 року наказом Верховного Головнокомандувача Одеса була оголошена містом героїв. До речі, Одеса була одним із перших чотирьох міст, які здобули це почесне звання. А указом Президії Верховної Ради СРСР від 8 травня 1965 року за видатні заслуги перед батьківщиною, мужність та героїзм, проявлені трудящим міста в боротьбі з німецько-фашистськими загарбниками, місто-герой Одеса були нагороджені орденом Леніна та медаллю «Золота зірка». 10 квітня – не тільки день вшанування визволителів міста від нацистської орди. Ця дата давно вже стала одним із символів Одеси, мешканці якої відомі не лише своєю гостинністю, гумором та дружнім ставленням до будь-якої нації, але й волелюбністю, мужністю, готовністю пожертвувати всім заради свободи свого міста та своєї землі. Сьогодні в Одесі не буде традиційних урочистих заходів та пам'ятних акцій, тому що в місто знову прийшла війна. Навряд чи воїни, які в 1944-му вибивали фашистську нечисть з вулиць Одеси, могли собі уявити, що в наступному столітті місто будуть бомбити російські кораблі, рашистські окупанти захоплюватимуть частину української землі та чинитимуть звірства за лекалами своїх ідейних попередників нацистів. Тому сьогодні ця дата набуває особливого сенсу. Одесити вшановують пам'ять не лише полеглих визволителів міста у Другій світовій війні, а й загиблих своїх синів і доньок у війні сучасній з Росією, а також висловлюють слова щирої подяки усім захисникам України за можливість вільно жити у своєму домі, за те, що жодному окупанта немає в нашому сонячному місті. Слава героям, полеглим за наше місто в 1944 році та сьогоднішній російсько-українській війні.